Згадала, це була така святкова. Для цього це запіканки з печінкою потрібна картопля, потрібно ось так у мене пів кілограма промитої гарно, е, вже така, що вона стікає через друшлячок, щоб була сухенька. Дві цибульки, морква, олійки, тому що все будемо окремо обсмажувати на олійки. Яйця, яйця, сметана або вершки, щось таке. Навіть були такі випадки, коли звичайне молоко додавали. І виходило, і потрібно буде деко, тому що потім будемо запікати його в духовці. І починаємо працювати. Нарізаємо все те, що нам потрібно буде обсмажувати. Нам потрібно будуть дві сковорідки із таким, із товстеньким дном і з кришечкою. Картоплю в мене дуже дрібненька, тому я різаю, нарізаю її навпіл. А ви дивіться по своїй картоплі, так, щоб були ось такі десь шматочки, щоб вона і пропеклася, і не зробилася як каша. Сковорідку, наливаємо олійку і чекаємо, поки гарно розігріється. Ось, а самі нарізаємо вже печінку. Печінку нарізаємо не дрібно. Якось така величенька, то можна на три частинки. Де що нам не подобається, відрізаємо. Жирні плівочки я не зрізаю. Жовте, коричневе зрізаю, а самі такі жирні плівочки ні.
Ось так ми змішали. У нас тут немає ні солі, ні перцю, ще поки що немає нічого, крім печіночки. Тому, враховуючи, що печіночка у нас вже все-таки присолена і приперчена, і враховуючи, що у нас яєчна суміш теж присолена, приперчена, то розраховуємо тільки на картоплю, моркву і цибульку. Ось так виглядає смакота. Так, беремо деко. Отаке в мене стекляне. Саме оце деко, те, що з високими бортиками, то називається деко. Будуть мені писати, там поправляти. Змащуємо вершковим маслом. В кого немає духовки, в кого немає отакого деко. Різні ситуації бувають. Просто берете якийсь горщик, казанок, такий, щоб не пригорав. Так само змащуєте його з усіх сторін, викладаєте в нього і на маленькому вогні під закритою кришкою просто на плиті. Ось так. Все гарно змастили. Викладаємо цю смачнющу суміш. М-м. Ще гаряче. Але ж як воно вже виглядає і як воно сильно, щільно не запихайте. Потрібно, щоб пройшла оця яєчна суміш. Розподіліть рівномірно печіночку. От. І ось це все саме на дні, оцю всю смакоту. Ось воно ж таке саме, саме, саме. От.
І скажу вам, що печінку не всі полюбляють, але в такому вигляді, повірте, будуть їсти. Е, коли ми раніше готували таку страву, що ми робили? Ми ж готували не в духовці, а так, як я вам казала, на плиті, у горщику такому у мене такий старенький, але такий дуже надійний горщик. І потім воно ж там яйця, все воно затужавлювало, воно ніби приставало. А хотілося викласти на таке гарне таке блюдо. Брали, як воно е, от приготувалося, брали той круглий горщик, у, у холодну воду, там каструля з холодною водою або відерце, опускали на декілька хвилиночок в ту холодну воду з горщиком, декілька хвилиночок і просто так тільки хлоп і перевертали. І воно отак закруглений верх, і дуже гарно виглядало, там чи зеленю прикрасили, чи чимось, було дуже гарно. І ось тепер ще раз змішуємо цю суміш і заливаємо по всьому так, по всій поверхні, щоб дісталося кругом. Сиром зверху, звичайно, ніхто ось так потрусити. Сиром ніхто, звичайно, зверху притрушувати не буде, тому що колись ми поговоримо про сир і про те, як його все з сиром їсти. Просто ставимо. Раніше не було сиру скільки, що можна було натирати. Ось просто ставимо, не накриваємо нічим. Ставимо на нижній нагрів, а потім на півгодинки. За п'ять хвилин вмикаємо верхній, щоб трішечки підрум'янився верх. Оце і все. І ось святкова наша страва. Ось так вона виглядає. Якщо закрити зверху фольгою, приготується швидше, картопля буде м'якша. Але мені хотілося, щоб вона була саме така. Видно картоплю, видно печіночку, навіть видно там цибульку, моркву. Все це видно ось так. І ось така вона, дивіться, затужавіли яйця. Ось ми зараз відрізаємо отакий гарний шматочок. Воно, бачите, тримає форму. Ось так. І викладайте собі на тарілочку. Ось таке воно в розрізі. Це гарна, самодостатня страва.